На підприємство.
Угу.
По е, благоустрою міста, по благоустрою міста. Я смотрю, благоустрій міста — це наше комунальне підприємство, що сімсот тридцять дев'ять, було дев'ятсот тридцять дев'ять, двісті тисяч профінансовано за минулі сутки. І замовлення, ну, взагалі по Ж К Х у нас мільйон шістсот тринадцять тисяч.
А за вивіз сміття де у вас відображається?
У нас тут нема.
Немає?
У нас нема тут.
Не вивозять сміття.
Ні, вони е, внутрі е, по обліку, по підприємствам Універсал дві тисячі п'ять, три зеленого господарства і окремо фінансують ЖЕКи. Вони збирають з населення і тоді перераховуються ці підприємства, які возять.
Ну, це зрозуміло, це прибудинкові території, а е, загальноміські, річка, наприклад, Інгул.
Да. А це о, Універсал дві тисячі п'ять. Річка, е, остановки, е, дороги, все це Універсал дві тисячі п'ять, а сквери, парки, е, три зеленого господарства.
Це у вас щороку проходить тендер на право вивезти сміття.
Вони... Да. Ну, вот это есть недостатком, потому що наше комунальне підприємство і повинно займатися цим.
Угу.
А треба проходити тендер.
А може об'явити тендер, і тоді буде боротьба якась за чистоту?
Тоді взагалі треба уйти від комунальних підприємств, тому що це наше створення.
Нам доведеться це зробити, не у всьому, звичайно.
Але т- тоді треба створювати ринок. Ринок. Тут, е...
Ні, так закон вимагає цього, ви ж самі щойно сказали.
да, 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 да. Що стосується, що стосується фінансів. Значить, показую. На сьогоднішній день, ну, наприклад, податок на доходи фізичних осіб. Надійшло у нас план двадцять сім мільйонів на місяць, надійшло сімнадцять мільйонів шістсот двадцять одна тисяча. Залишилось до кінця місяця десять мільйонів вісімдесят дев'ять тисяч.
Залишилось три дні.
Залишилось три дні. Але це окремо, е, якщо, ну, визначити з часом, я розповім в плані планування.
Ну там до, до п'ятнадцятого числа же ще будуть виплати, у вас же так?